Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав до мене в гості, і готуємо ми сьогодні м'ясні зрази із сирно-грибною начинкою. Розпочну я із підготовки фаршу для зразів. У мене тут фарш м'ясний, у мене свинина, звичайно, що можна брати будь-який за бажанням по наявності. Далі потрібен буде хліб. У мене маленький шматочок білого хліба, звичайно, що можна взяти батон. Заливаю його для початку водою, можна, звичайно, молоком. Трошки ось так примну. І до фаршу я додаю одне яйце. Сюди ж додаю цибулю. Цибулю я достатньо мілко порізала, її можна натерти на терці або перебити блендером, це вже по бажанню. Теж додаю до фаршу. Далі додаю сюди хліб, я ось так трішки відіжму, щоб зайва рідина не потрапляла, і викладаю до фаршу. Далі додаю сіль, я на свою кількість додаю приблизно пів чайної ложечки, звичайно, що сіль за смаком. Далі додаю сушений мелений перець, я додаю пів чайної ложечки і ще додам суміші перців, теж небагато, приблизно 1/4 чайної ложки. Як завжди нагадую, що всі спеції, сіль – це, звичайно, що за смаком. Далі фарш потрібно добре вимішати. І ще я фарш ось так декілька разів покидаю, відіб'ю його, аби була краща структура. Що стосується начинки, оскільки зрази з грибно-сирною начинкою потрібно будуть гриби. У мене печериці, я їх вже посмажила із невеличкою цибулею, причому смажила на середньому вогні до моменту, коли випарувалася вся рідина. І далі додаю сир. Сир будь-який твердий, натерла його на крупній терці, додаю до грибів. І хочу ще сказати, що гриби повинні бути охолоджені. Не гарячі зразу від сковорідки, а хоча б злегка дати їм час охолонути. Це добре перемішую. Звичайно, що начинку спробуйте, якщо не вистачає солі, можна додати. Але я при смаженні до грибів додавала сіль, і сир у мене достатньо солоний, тому солі додавати я більше не буду. Буду формувати зрази. Для цього потрібна ще буде тарілочка з водою, аби змочувати руки. Яйце одне я вже просто злегка перебила виделочкою і паніровочні сухарі. Змоченими у воді руками відбираю частинку фаршу, формую із нього млинець, викладаю начинку, приблизно 1 чайну ложечку, і далі акуратно фарш потрібно заліпити. Формую ось так, надаючи форму зраза. Обов'язково руки слід змочувати, щоб зручно було це робити і фарш не прилипав до рук. Далі сформований зраз опускаю у яйце.
А далі у паніровочні сухарі. Я розігріла сковорідку із олією, викладаю сюди свої зрази і зараз на середньому вогні швиденько по декілька хвилин зрази обсмажу. Зрази я переклала на деко, застелила його пергаментом, можна фольгою застелити і буду відправляти в духовку, температура 180 градусів на 20 хвилин. Готові вже мої зрази, дуже смачна, проста страва, яка прикрасить абсолютно будь-який стіл. А я всім дякую за увагу, запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім миру і злагоди з прийдешніми святами. І до зустрічі в наступних відео.